Турнір починається через 7 хвилин, мені їхати ще півгодини. <laughs> Це означає, що я знову запізнююсь. Ну, я пізно сьогодні встав, але хотів виспатись, щоб гарний настрій мати та бойовий дух. Ну, наче вийшло. Подивимось, як буде реалізовано. Я можу вам з великою впевненістю сказати, що я не вилечу на першому рівні сьогодні, тому що на перший рівень я запізнився і зараз будемо стрибати одразу на другий. Так, я зараз стрибався, 2-5 у нас. Раз, два, от сюди. Наш стіл на сьогодні буде. У, як смачно. Погнали.
Да, давай.
Реєстрація завершиться через 7 хвилин. У грі 65 гравців зі 133. Може, зараз ще хтось стрибне, хоча там турбіна починається. Можливо, всі будуть вже в турбіну стрибати. Якщо не стрибнуть, тоді що там виходить? 26 людей пройде, то майже половина від того з тих людей, що залишились. Середній стек 102 тисячі, будемо грати 2000 2000, у мене 165 тисяч. Стіл продовжує бути гарним, тому є варіант нажити фішок. На це і будемо розраховувати. Треба проходити у другий день. Бо варіантів більше немає. Коротше, залишилось 12 людей до проходки, і у нас отака ситуація. Знову вимкнули світло, і, схоже, це знову надовго. <laughs> За що це все? Зараз вирішується bubble. Поки не лопається. Не лопнув. Завершився ігровий день. Все-таки я вирішив не стрибати в 1С. Ну прям ну жорстко, 25 блайндів, 12 людей проходить. Можна було спробувати, але 15 тисяч гривень, ну, не так то і дешево, знаєте, щоб в такій структурі піхатись. Але я дивлюсь, хлопців це не зупинило, і вони пронесли дуже непогані стеки. Коротше, у мене буде десь 47 блайндів на завтра. В принципі, це десь середній стек. 3-5 мільйони гарантії зібрали. Це означає, що топовий нокаут буде, ну, 300 тисяч мінімум. Яка структура? Виходить, що завтра 12% людей з усіх, хто пройшли, а пройшло там десь 58 чи 56, 12% з них потрапить в ІТМ, тобто це 34. Може, менше призових буде, тому що стеки об'єднуються, і деякі стеки оп-оп-оп з'єднаються, і за цього, може, поміняються призові, хоча вони повинні вираховуватися від загальних входів. Коротше, дізнаємося завтра. І за кожну людину буде нокаут 5 тисяч гривень до того, як буде зона ІТМ. І коли вже буде зона ІТМ, почнуться ті самі містері конверти. Почнеться піханіна, всі будуть літати волини, оце все, свято покера. Тож чекаємо завтра і надіємось на топ-нок.